А потім маленькі поварята беруть і створюють цей бургер. Саме такі креативи, і навіть набагато-набагато більше, вміє робити штучний інтелект, і нейромережі зараз вже дозволяють створити нереальні креативи, які і пробивають ту саму банерну сліпоту, і дозволяють навіть використовувати для створення крутезних креативів, для створення відео і перебивок, і, власне, роблять наш контент більш урізноманітненим. Про це все ми з вами сьогодні поговоримо, про те, які нейромережі використовувати для генерації саме зображень, які з них є безкоштовні, які платні, які в них є можливості. Тому сьогодні ви отримаєте, ну, не менше 7 нейромереж для того, щоб, власне, використовувати для ваших креативів. З вами на зв'язку МихайлоПацан, засновник Web3 університету Learn to Global та IT компанії AI Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальне відео. Ну, а ми давайте погнали. Перше, що ми почнемо, це з, ну, власне, чата GPT. Тому що ChatGPT використовує під капотом нейромережу, яка називається DALL-E, і також вміє створювати відео. Ой, вибачаюся, зображення. Але зверніть важливу увагу. Всі нейромережі, вони глобально діляться на декілька підвидів в залежності від архітектури. В основному використовуються так звані diffusion моделі, тобто вони дозволяють генерувати відео, ой, вибачаюся, вони дозволяють генерувати зображення на основі певного написаного промпту, і фактично вони працюють по принципу асоціації. Тобто ми пишемо, що ми хочемо отримати, і вони, як вони в своїх асоціаціях це бачать, так вони його і починають генерувати. В ChatGPT є своя особливість саме при написанні промптів. Це те, що він перероблює промпт, і ми можемо навіть українською мовою написати: "Згенеруй мені маленьких поварят, які готують піцу", то він далі цей промпт вдосконалить настільки, наскільки він вважає за потрібним, і згенерує якесь зображення. Генерувати зображення можна як в безкоштовній, так і платній версії. В безкоштовній версії він дозволяє два зображення згенерувати, в платній їх набагато більше, там більше 50 можна кожні 4 години генерувати, але цей показник змінюється, тому може бути більше, може бути менше. Ну, власне, як бачите, він мені намалював цих всіх поварят. І зверніть увагу, що можна тут ще робити. Саме в чаті ми зверху можемо Select, можемо вибрати, що саме ми хочемо змінити. Наприклад, давайте оцю піцу змінимо і напишемо, що ми хочемо тут, щоб була піца з помідорами та ананасом. І він тепер не буде змінювати все зображення, він змінить тільки цю частину зображення, і у нас вже буде Трохи інша піца з помідорами та ананасом. Не знаю, наскільки вона може бути смачною, але зараз побачимо, як саме цю піцу собі уявляє власне ChatGPT і нейромережа DALL-E. Да, піцу з помідорами та ананасом все-таки краще не готувати. Ну, тобто, як бачите, він її переробив, змінив. Тобто, в такому, ну і власне в такому випадку, бачите, ми можемо ще домальовувати, дописувати, змінювати так, як ми вважаємо за потрібне. Тому в чаті GPT ця можливість є, зображення можна зберегти, можна змінити його розмір, ну, власне, написавши, в якому розширенні ми хочемо його отримати. Зазвичай він генерує один до одного. Можемо змінювати на 16 на 9, 9 на 16, 2 на 3, 3 на 2 і так далі. Тобто будь-який aspect ratio ми можемо змінити. Тобто ChatGPT от саме для таких швидких генерацій, для того, коли треба додати якогось персонажа або вставити якийсь прикольний веселий стікер, тому що реалістичні зображення він генерувати на сьогодні не може. В принципі, це ми можемо використати. Так само, якщо брати генеративні нейромережі, з якими ми вже відомі, це другим виступає Gemini. Gemini вбудований також генератор зображень, генерує він набагато краще, ніж ChatGPT. І написавши йому один і той самий промпт, так само його можна писати українською мовою, а ми отримуємо набагато цікавішу історію, коли він використовує саме зображення, саме генерацію. Бачите, він тут пішов пошук і почав це шукати. Давайте ми йому допишу, що згенеруй зображення. І зверніть увагу про те, що саме версія 2.0 Flash вона не генерує, версія 2.0 Pro вона вміє генерувати зображення, і вони набагато цікавіше получаються. І вони получаються набагато цікавіше. Єдиний важливий такий момент, що якщо ми пишемо українською мовою, то не завжди він буде генерувати, ну і взагалі те, що необхідно, тому рекомендується писати запити саме українською, ой, не українською, а англійською мовою. Працює 2.0 Pro, 1.5 Pro, так само можна йому написати, він згенерує зображення. От бачите, 1.5 Pro він прям генерує зображення, використовуючи Imagen 3, а саме 2.0 він не генерує, ну і якщо йому писати українською, він в такому випадку може спрацювати. Так, от бачите, він поварят намалював, в принципі, набагато цікавіших, і це приблизно те, що я й хотів. Бачите, можна попросити Gemini вдосконалити його. Ну, давайте от подивимося, як він виглядає. От в такому форматі він згенерував. І при тому, що маленький поварят, саме які готують піцу, от я і собі ось так це і уявляв, і він і зробив дійсно класно. Давайте я навіть її збережу. В принципі, використовуючи от саме Gemini, от бачимо, ми можемо це генерувати. От давайте ще йому напишу, от саме зверніть увагу, 1,5 Pro. Згенеруй маленький поварят, які готують, наприклад, давайте не піцу, а великий бургер. От зараз він використає знову ж таки Imagen 3. Це нова версія саме від Google нейромережі для генерації зображень, яка так само дозволить нам генерувати ось такого роду зображення. Да, ми маємо те, що нам треба бачити красиві поварятка. Ну, власне, те, що ми його і просили, він зараз за нам завантажить, і ми можемо собі його зберегти. Все, зображення завантажено. Так само, таким чином ми можемо використовувати Gemini для того, щоб генерувати собі зображення.
Власне, ось
Але Gemini і ChatGPT – це не є ключовими нейромережами для генерації зображень. Да, Gemini генерує досить непогані, до речі, зображення, але є більш професійні, і саме про них ми з вами далі поговоримо. Першим більш професійним, першою і дійсно професійною нейромережею для генерації зображень є Midjourney, і відповідно вона була дійсно першою, вона дійсно генерує якісні, класні зображення, вони ну, майже не відрізняються від реальних, починаючи від фотографій, закінчуючи ну, власне, різними більш незвичайними креативами. Він вміє генерувати запити, зображення, власне, з текстового запиту. Ми просто описуємо, що ми хочемо отримати, і, власне, отримаємо готове зображення. Більше того, вміє редагувати зображення, яке ми вже згенерували, або навіть яке ми згенерували в інших нейромережах, і мати персоналізовані налаштування. Тобто ми можемо показати йому декілька стилів, які нас цікавлять, і таким чином він їх зробить. Є один важливий нюанс. Підписка на Midjourney починається мінімум з $10 на місяць, і, відповідно, для того, щоб генерувати дійсно щось якісне, ми не можемо це робити в безкоштовній версії. Тому от базовий план – це $10, далі він вже масштабується і далі, далі, далі. Але в Web3 університеті Learn to Global у нас є прекрасний котобот, він так і називається, Airen, це котобот нашого Web3 університету інноваційної освіти Learn to Global, якому ви через Telegram, по-перше, ви можете пройти п'ятиденний курс зі вступу до нейромережевих асистентів, тобто це найструктурованіший курс саме по використанню нейромереж, від починаючи того, які в нас є нейромережі, до текстової генерації зображень, аналітичних можливостей і використання в повсякденному житті та бізнесі. Але тут ключове, що ви ще також отримуєте доступ до такої нейромережі, як Midjourney, прямо в Telegram, тобто ви можете писати їй промпт і прямо в Telegram отримати відповідну відповідь з і відповідне зображення. Чином, через Telegram ви і навчаєтесь, і використовуєте, і маєте доступ до крутезних нейромереж для генерації тексту, зображень, аудіо та транскрибації навіть вашого голосу або вашого будь-якого аудіо. Відповідно, за весь цей період ви і навчитесь використовувати нейромережі, і навчитеся, і будете використовувати, власне, і отримаєте доступ, власне, до п'яти нейромереж. Це, власне, як користуватися Midjourney. Натискаємо зверху промпт. Тут ми можемо вибрати зображення, на основі якого ми хочемо щось згенерувати. Для прикладу, давайте виберу ось це. І, відповідно, можемо вибрати як style reference, так і власне, який об'єкт, так і якщо це є обличчя, от як, наприклад, як тут, то ми в такому випадку можемо вибрати навіть, ну, власне, character reference, і нейромережа згенерує схоже на це обличчя фотку. І більше того, ми можемо зразу дві використовувати. Один може бути як стиль, інший може бути як, ну, власне, character reference. У даному випадку можемо так і згенерувати, що дівчина, в випадку наша дівчина, in the room wearing a black jacket, наприклад. І таким чином я просто написав Enter. Бачите, в мене Create почало перекинуло на генерацію. І таким чином, буквально за пару секунд, ми з вами зараз отримаємо 4 зображення. Ну, власне, я надіюся, цієї дівчини, яка в кімнаті, бачите, по стилю плюс-мінус схоже, і одягнута в чорний жакет. Да, дійсно, все те є, все, що я його, власне, просив. І в тому стилі, який я йому відправив, ну, я бачите, він навіть майже new відео генерує. Ну, тобто, при тому, що це ще враховується цензура. Так, в розділі Edit ми можемо редагувати або по URL, або завантажити наше зображення. Тобто просто ми взяли, завантажили, ну, давайте наших поварят, які у нас тут, для прикладу, от бачимо, роблять наш бургер. І, наприклад, нам щось тут не подобається, ми хочемо ось цього поваренка, наприклад, змінити. Тобто ми його просто виділяємо, бачите, я вибрав Erase, він його, і таким чином, якщо я натисну зараз Submit, він, ну, по-перше, потребує промпт, що ми хочемо замінити, Add burger, і натискаємо Submit, і таким чином ось тут він замість цього поваренка зробить щось інше. Можемо його відновити, можемо його змінити розмір, Ну, але ключове, що ми просто написавши один промпт, отримуємо 4 зображення на основі того зображення, яке ми йому дали, і тільки та частина, яку ми виділили, буде змінена. Так, я бачу, він вже перегенеровує. І ось зараз ви побачите, що тут майже нічого не залишиться, при тому, ну, мається на увазі, що він постарається його зробити максимально реалістично, і дійсно в нього плюс-мінус так і вийшло, як нам і було необхідно. Тобто, таким чином ми можемо це все редагувати, можемо собі персоналізувати його, тобто створити свій особливий стиль на основі зображень, які ми генерували. Ну і, власне, всі наші генерації, ви бачите, у нас ось тут і виглядають. Але якщо брати вже безкоштовні або умовно безкоштовні нейромережі, то одною з найбільш прикольних нейромереж є Leonardo, який вміє не просто генерувати зображення, але і робити motion design, змінювати частинки зображення, ну і також генерувати досить круті, якісні зображення. Всередині вшито декілька різних натюнених нейромереж на базі Stable Diffusion, і, як бачите, генерують вони досить класні і круті зображення. Можливості майже ті самі, що і в Midjourney. Змінювати можемо style reference, можемо змінювати, бачите, обличчя, і, власне, сам контент також його редагувати в той стиль, який нам необхідно. Ну, більш детальніше про те, як користуватися, які у нас є нейромережі, ми говоримо в Web3 університеті, і ви можете знайти в бібліотеці нашого Web3 університету Learn to Global. В нашому випадку тут є багато різних нейромереж і різних книг, якими ви можете скористатися і вивчити більш детальніше, як писати той чи інший промпт і користуватися, в тому числі Leonardo AI. А також мега класною нейромережею є Krea, яка дає доступ до Flux умовно безкоштовно, тобто в місяць є певна кількість зображень, які ми можемо генерувати. Ну, давайте в даному випадку я зроблю те саме зображення, що ми робили в Midjourney. Дівчина в кімнаті, як бачите, генерує він максимально швидко, і, як на мене, це зображення навіть цікавіше від тих зображень, які у нас генерував Midjourney. Так само ми можемо сюди завантажувати зображення, в якому стилі ми хочемо це отримати, зможемо змінювати розміри і генерувати досить круті та реалістичні зображення. Більше того, ми їх навіть можемо потім оживляти, використовуючи Krea відеоредактор. Krea також дуже класна штука, що ми можемо змінювати різного роду стилі, тобто, якщо вам треба його відобразити в певному ключовому стилі, або у нас також є в Krea крута реалізація, що ми можемо зразу зробити декілька варіацій того, що нам подобається, Так, я його випадково натиснув. І можемо зробити, і на хвилиночку згенерувало максимально швидко. І можемо згенерувати тут відео і завантажити його собі на комп'ютер. І в розділі Enhanced ми можемо завантажити йому зображення, і він його покращить. Тобто зробить його ширшим, зробить його більшим і зробить його дійсно якіснішим. У даному випадку можемо вплоть до 8х його вдосконалити. І на хвилиночку якість, ну, дійсно класна, і особливо, якщо ви робите production ready креативи, в такому випадку краще скористатися таким енхенсером, він його дійсно класно вдосконалить, зробить його набагато більше розширення і набагато якісніше. Це займає певний час, але я думаю, що логіку ви уловили. Так, ну, в даному випадку, бачите, порівняйте з лівої сторони те, як було раніше, з правої сторони, наскільки він його вдосконалив. Оце так було і так стало. Тобто, ну, воно стало, бляха, прям реалістичне. Тобто люди стали справжніми. От бачите, якесь таке пом'якше, а тут, дивіться, просто як живий цей бургер. Тобто, якщо нам все подобається, ми дане зображення собі можемо зберегти, ну і, власне, далі його використовувати для наших потреб. Але що ключове в той же Flux, Midjourney, це те, що він не вміє писати текст. Тобто, якщо нам треба писати текст, для цього у нас є ідеограм, який дозволяє створювати прямо на зображенні, генерувати текст або писати ручками, він його буде вбудовувати, і дійсно створювати класні, круті креативи. В даному випадку Ideogram – це один з таких сервісів. Так само ми можемо написати те, що нам треба. With jacket, with, давайте напишемо текст, наприклад, отак. Вибираємо розширення, розміри, в даному випадку давайте 9 на 16 зробимо і Generate. І таким чином нам буде згенеровано 4 зображення. От, генеруються вони трохи довше, ніж це робить Krea. Krea, як бачите, робить це моментально, але так само на основі зображень, на основі тексту ми можемо отримати дійсно класні, круті зображення з текстами і, власне, з певними асоціаціями. Бачите, він згенерував нам дійсно те, що ми його, ну, власне, просили, дійсно з текстом і дійсно, ну, майже в такому самому форматі, як нам це було необхідно. Тобто, дійсно класно, якісно він в даному випадку генерує, але більше того, тут є класна фіча, яка називається Canvas. І в рамках цієї канви, от ми можемо, давайте ось так, with, знову ж таки, текст love, давайте, згенерувати, і в цій же канві його редагувати. Тобто прямо всередині, не, ну, власне, не виходячи нікуди з Власне, не виходячи нікуди з даної нейромережі, ми легко собі можемо змінити те, що нам подобається або не подобається, додати щось, ну і, власне, його перегенерувати. Бачите, він знову ж таки це зробив. Тут ми можемо додати текстики там, де нам необхідно. Можемо додати різні зображення ще додатково, перегенеровувати, редагувати і так далі. Тобто, таким чином нам це все дає Ideogram. Але зверніть увагу, Ideogram не дозволяє ці тексти, ми тут додаємо, змінюємо. Да, воно прикольно, але це можна робити і в Photoshop, в принципі. А якщо нам треба цей текст вбудувати власне, в зображення. Хоча Ideogram, до речі, генерує досить класні, якісні зображення. Але якщо нам треба їх будувати, для цього є нейромережа, яка називається Recraft. Вона вміє і створювати круті фрейми, і круті зображення, і, власне, на ці зображення генерувати також тексти. Зверніть увагу, як він генерує. Просто даємо йому зображення, запишемо текст, який ми хочемо, і він його вшиває в готове, ну, власне, наше написане зображення. І таким чином воно дійсно виглядає класно, якісно, і ми можемо генерувати не тільки такі зображення, але ще мати більше контролю саме для того, щоб його створити. Про те, як користуватись даними нейромережами, ми дуже детально говоримо в бібліотеці нашого університету, а також на курсах університету Learn to Earn Global, особливо на курсі AI для фото-відео. Загалом в нашому університеті ви можете вивчити, як користуватися нейромережами в будь-яких сферах, починаючи від SMM, фото, відео, розробці, продажах, райтингу, в HR та рекрутингу і для власне вашого бізнесу, для масштабування вашого бізнесу. У нас надзвичайно крутий курс є AI для лідерів бізнесу. І власне в нашому університеті ви не просто проходите і отримуєте інформацію, ви отримуєте знання, які підвищують вашу власну продуктивність і роблять вас більш ефективними. І вас.
Ну і
Наостанок у нас дві нейромережі. Це китайська нейромережа. Перша з них Kling AI, вона дійсно надзвичайно генерує класні, круті зображення та відео. Так само має свою галерею, де ми можемо ну, власне, подивитися, на основі чого було створено. Бачимо, у нас є і зображення, на основі чого було це створено, і промпт описаний, і вміє генерувати зображення та вміє генерувати відео. Зображення вона генерує або на основі тексту і генерує далі зображення, або ми можемо йому закинути, власне, референс нашого зображення, яке вибрати розміри цього зображення нашого і кількість генерації. Текстом це все потрапити. Або текстом це все поправити. Або створити навіть віртуальну примірочну кімнату, згенерувавши модель, використовуючи дану нейромережу, або завантаживши нашу модельку, завантаживши наше фото раз, плюс вибравши те, що ми хочемо одіти, і натискаємо кнопочку Generate, і нам таким чином він вибере нашу фотографію, вибере одяг і таким чином одягне, у даному випадку, дану дівчину. І це дуже круте і практичне саме застосування даної нейромережі. От бачите, він чітко взяв це зображення і нарисував, як воно буде виглядати, навіть складки домалював. Тобто виглядає воно дійсно якісно, дійсно класно, і саме для товарки, для такого бізнесу це дуже крутий кейс роботи. Більше того, його навіть так само можна оживити і створити собі живі зображення, використовуючи Image to Video. Але про відео ми з вами говоримо в іншому відео на нашому YouTube каналі. Там більш детальніше про нейромережі і те, як ними можна користуватися, з якими кейсами. Ну і остання нейромережа для генерації зображень, вона безкоштовна і також китайська. Називається Qwen. Qwen 2.5 або Plus, або Max. Вона, крім того, що вона генерує зображення, вона також вміє генерувати і відосики. Ну, давайте в даному випадку йому закинемо той самий запит. Дівчина в кімнаті, яка вдягнута на Black Jacket. І давайте ще одне допишемо її with text love, так, власне, як ми раніше писали. Генерує вона досить швидко, відносно, не так швидко, звичайно, як це робить Krea, але також досить непогано. І зображення ми отримуємо досить якісні. Як на мене, вони правдоподобні, реалістичні. Зрозуміло, що це китайська нейромережа, тому в неї асоціації саме будуть з Азією і схожою на цю історію. Ну і таким чином, бачите, ми отримали так само зображення відносно швидко і відносно якісні зображення. Ну, власне, так, як ми його і просили. Тому, використовуючи дані нейромережі, ви можете стати набагато продуктивнішим і генерувати крутий, класний контент. А навчаючись на курсах Web3 університету Learn to Global, ви ще більше підвищите вашу ефективність та продуктивність і як свою власну, так і вашого власного бізнесу. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео, діліться з друзями і проходьте курси в Web3 університеті Learn to Global. А що хочете опанувати ШІ за 5 днів, в такому випадку обов'язково підключайтеся до Airen і навчайтеся класному, крутому І в класному фановому режимі вивчайте, як використовувати штучний інтелект. Це курс, який must have має пройти кожен людина, яка хоче вивчити штучний інтелект. На цьому в мене все. З вами був МихайлоПацан. Успіхів вам і побільше класних, крутих креативів.